Вітаю вас у Житомирі дев'яте листопада. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Вихідними до Житомира приїздив спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. На розі Щорса та Лесі Українки тролейбус протаранив дві маршрутки. В Левкові попрощалися з воїном-танкістом тридцятої бригади. У Житомирі відкрили центр оперативної юридичної допомоги для переселенців. Про ці та інші новини далі. У грудні на саміті Євросоюзу можуть продовжити санкції відносно Росії. Про це повідомляє видання Handelsblatt з посиланням на джерела в керівництві Євросоюзу та Німеччини. Про призупинення або пом'якшення санкцій можна було б говорити за умови дотримання Росією мінських домовленостей, а також передачі кордону з Україною під контроль міжнародного права, розповіли співрозмовники, пише телерадіокомпанія «Дощ». Санкції можуть продовжити на півроку. Рішення про це планують розглянути на саміті Євросоюзу вісімнадцятого грудня. За даними видання, продовження санкцій підтримує канцлер Німеччини Ангела Меркель. Нагадаємо, двадцять другого червня Євросоюз продовжив санкції до січня дві тисячі шістнадцятого року. У тому ж місяці взяли рішення продовжити обмеження щодо Криму. Вихідними до Житомира приїздив спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. Разом з ним приїхав і віце-прем'єр Геннадій Зубко. Вони зустрілись з керівництвом міста та журналістами. Говорили про децентралізацію, не обійшли й питання можливих перевиборів до Верховної Ради. Як пройшла поїздка голови Верховної Ради, розкаже Дмитро Клименко.
На круглий стіл «Децентралізація. Історія національного успіху» зібрались новообрані депутати місцевих рад, міські та сільські голови регіону. Переконувати їх у необхідності створення об'єднаних громад узявся Володимир Гройсман.
Можемо давати оцінки, казати, що все дуже погано і треба нові. Але помітьте, якщо ми не змінимо з вами систему, скільки би нових не приходило, вони дуже швидко будуть ставати старими.
Чиновники говорили, що процес реформування буде складним та довгим, адже такої централізованої влади, як в Україні, не було ніде в Європі.
Тому що і Польща, і Франція, які починали процес децентралізації, передачу повноважень, в них, в них не було такої централізованої авторитарної системи управління.
Учасники дискусії мали багато запитань до чиновників, адже навіть у новостворених громадах коштів на вирішення усіх проблем не вистачає.
Бюджетна децентралізація розпочалася ще в минулому році, коли були прийняті відповідні рішення і зміни до бюджетного і податкового кодексу.
Державна фінансова підтримка об'єднаних територіальних громад. Для того, щоб ми зробили нормальну інфраструктуру, для того, щоб ми організували там нормальний центр надання послуг.
Проте деякі громади завдяки фінансовій децентралізації змогли залучити значні ресурси на вирішення своїх проблем.
Город Житомир подписал кредитных и грантовых договоров больше, чем на миллиард двести гривен.
Это говорит о том, что в условиях децентрализации и действительно финансовой независимости муниципалитетов и местной, это иностранный инвестор готов вкладывать, инвестиционные фонды, финансовые банки готовы вкладывать средства в муниципалитеты.
Володимир Гройсман окремо зупинився на успіхах Житомира у сфері утеплення та модернізації житлово-комунального господарства.
Знаєте, те, що я почув від Сухомліна Сергія Івановича щодо там вашої енергоефективності, є системний погляд на зменшення споживання газу, що є надзвичайно актуально в Житомирі, на модернізацію полігона, на модернізацію котелень. Це все достатньо серйозний напрямок, бо тільки він був презентований сьогодні щодо енергоефективності, достатньо системний.
Наприкінці дискусії спікер парламенту запевнив журналістів, що дочасних виборів до Верховної Ради та президента не буде.
Хотів би підкреслити, що це ще один крок може бути до загострення і дестабілізації ситуації в країні. Я думаю, що у всіх сьогодні є можливості запропонувати суспільству чіткий план дій на наступний рік і взяти на себе відповідальність в рамках чинної коаліції.
Дмитро Клименко, Марина Каплун, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
На розі вулиць Щорса Лесі Українки тролейбус протаранив дві маршрутки. Маршрутне таксі, у яке врізався тролейбус, відлетіло у іншого перевізника. Слідчі, які працювали на місці пригоди, коментувати нічого не стали. Про деталі Д Т П далі Андрій Іванюк.
Приїхав на зупинку, зупинився і далі нічого не поняв, різкий удар ззаді, тролейбус. Отказали тормоза, кажуть, що не знаю. Це я не знаю нічого, зараз все скаже ГАІ.
Д Т П сталося потрійне, так як маршрутне таксі, у яке врізався тролейбус, відлетіло у іншого перевізника. Слідчі, які працювали на місці пригоди, коментувати нічого не стали.
Поясню, у нас є сектор зв'язків з громадськістю для цього. Вони вам нададуть будь-яку інформацію.
Аварія сталася безпосередньо на зупинці, тож руху транспорту вона не заважає. Але поки що не зрозуміло, де зупинятися наступним тролейбусом. А хто винний у аварії?
Слідчий скаже.
А де водій?
А на що він вам? Водія забрали, зараз немає.
Е, хтось постраждав?
Ну, вроді да.
Постраждалі дійсно були. До карети швидкої допомоги звернулося п'ять пасажирів. Далі на місці пригоди з'явився начальник комунального підприємства Олег Тамошський. Коментувати будь-що начальник відмовлявся і перешкоджав роботі знімальної групи.
Ну так ти не бачиш, як вона відпочиває себе. Як ти б вдарив машину, як би ти відпочивав?
Що ви робите? Я ще раз говорю.
Що ви робите? Така поведінка пана Тамошського зрозуміла, адже тролейбуси та працівники Ж Т Т У не застраховані. І у разі доведення вини комунальників їм доведеться виплачувати компенсацію перевізникам та людям зі свого бюджету, який і без того постійно потребує дотацій. Цікаво, що після роботи слідчих два маршрутних таксі забрали на штрафмайданчик під охорону, а тролейбус повернувся в депо. Ми поїхали у гості до Ж Т Т У, аби все ж таки взяти коментар у начальника. У приймальні пана Тамошського стає зрозуміло, що аварії за участі тролейбусів – це не нове явище. І виплачують компенсацію в кінцевому випадку незастраховані водії.
Враховуючи те, що Ж Т Т У дійсно має проблеми з грошима, телеканал С К один долучається та допоможе водію на Д Т П.
Щодо аварії, начальник переконує, що маршрутки зупинилися не на спеціалізованій зупинці, але з свого підприємства вину також не знімає.
Тролейбус затягнуло по тій простій причині, що е, <clears throat> листя, яке було на дорозі, е, і дощ, ну, дало десь метрів десять е, такого тормозного шляху. Е, і вже е, зупинитися е, в тролейбусу аж ніяк не можна було.
Побачити тролейбус після аварії, аби переконатися, що на ньому не змінюють деталі, які могли стати причиною аварії, наша знімальна група не змогла.
А для чого на камеру нам показує тролейбус, який розбитий?
Визначати винуватця цього Д Т П будуть працівники ДАІ. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
В Левкові попрощалися з воїном-танкістом тридцятої бригади Олександром Шахраєм. Солдат загинув ще на початку року і тільки тепер його знайшли та привезли поховати додому. Воїна зустрічали рідні та односельчани. Про прощання з героєм далі Дмитро Клименко.
За десять місяців пошуку в рідне село Левків повернувся солдат української армії Олександр Шахрай. Зустрічали героя сотні односельчан із лампадками в руках.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Олександр Шахрай, танкіст тридцятої механізованої Новоград-Волинської бригади, загинув у січні цього року у бою із окупантами в місті Вуглегірськ на Донеччині. Десять місяців рідні сподівались, що Олександр живий, але на початку листопада волонтери віднайшли тіло героя.
Дуже дорога людина, дуже добра людина, дуже щедра людина, яка ніколи ні в чому не відкаже. Хто б не звернувся за допомогою, завжди допомагав, давав останнє. Ділився, як кажуть, останньою своєю сорочкою.
У Олександра залишилась дружина, мати та сестра. Поховали героя на сільському кладовищі поряд іще з двома героями – Олексієм Шевченком та Олександром Книшом.
Ну, він у нас, можна сказати, що як і бригадиром був. Тобто він завжди знав, що сказати, як його краще зробити. Тобто людина і ніколи не крикне.
Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, телеканал С К один.
У Житомирі відкрили центр оперативної юридичної допомоги для переселенців. Центр працює у готелі «Житомир». Після відкриття у нього відразу з'явились клієнти. Деталі у сюжеті Дмитра Клименка.
Анжела Донцова, переселенка із Донецька, вже другий рік мешкає в Житомирі.
Как бы я приехала сюда на месяц. Я не планировала дольше, я не искала по специальности работу. Сейчас как бы уже привыкла, уже и не хочу.
Каже, що на новому місці вирішити елементарні юридичні проблеми вдається дуже складно.
Буквально вчера я не могла получить свидетельство о смерти на своего мужа.
Вот. И когда я обратилась в безоплатную допомогу, мне сказали, что нужно не подавать в суд о принятии факта смерти, а подавать в суд на РАЦС о том, что мне необоснованно отказано.
Такий центр мобільної юридичної допомоги нещодавно відкрили у Житомирі, і тепер переселенці мають змогу вирішити свої проблеми швидше.
Тобто більш оперативне реагування на будь-які такі події, там можливі, можливі, скажімо, ризики порушення конституційних прав та свобод наших громадян. Дійсно, щоб допомога була не лише якісна, а максимально оперативною.
Цей проект є частиною реформи державних послуг і спрямований на наближення та спрощення таких сервісів для населення.
Зробити їхнє перебування максимально комфортним і безболісним, тому що люди, зрозуміло, і так знаходяться в стані стресу, вони покинули свої домівки, вони перемістились на невідому для них територію.
У перший день до центру за допомогою звернулось декілька десятків переселенців. Пані Анжела завдяки юридичній консультації одразу вирішила свою проблему.
Если бы не их помощь, то у меня бы было, ну, очень много нереализованного и очень много проблем.
Центр працює в готелі «Житомир» по буднях. Дмитро Клименко, Юрій Киричук, телеканал С К один.